Привіт, шановний глядач! Сьогодні на каналі протестуємо овочі від торгової мережі А Т Б. Сьогодні у нас на тесті будуть бурячок, картопля і морква. Сьогодні у нас тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Починаємо тести. Першим на тесті у нас буде буряк. Хо! Дивіться, при нормі тисяча чотириста маємо високий рівень вмісту нітратів три тисячі двісті. Надмірний вміст нітратів. Давайте ще один. Увага! Вміст нітратів підвищений. дві тисячі сімсот при нормі тисяча чотириста. Буряк із А Т Б перевірено. Наступна морква. Вміст нітратів перевірено. При нормі чотириста маємо тридцять. Вміст нітратів у нормі. Морква з А Т Б перевірено. А далі на черзі у нас картопля. Тестуємо. Норма двісті п'ятдесят, маємо сто сімдесят. Перевірено. Вміст нітратів у нормі. І візьму ще одну картоплю. Тестуємо. Норма. Картопля має сто вісімдесят при нормі двісті п'ятдесят. Овочі із А Т Б, тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перевірено. Споживай спокійно.
Все, окрім бурячка.